Не завжди те, чого ми хочемо, відповідає тому, чого ми чекали. Один чоловік мріяв про краще життя. Йому не подобався той дім, де він живе, одяг, який носить. Йому не подобалося все, що його оточує. Йому не давало спокою питання, чому хтось має все, про що можна тільки мріяти, а в нього немає нічого. От якби в мене був гарний дім, вродлива жінка, багато грошей, то я би був щасливий, думав чоловік цілими днями і хотів, щоб Бог йому це дав. Одного разу завітав до нього ангел. Бог почув твій голос, сказав ангел, і готовий допомогти. Скажи, що хочеш, і все буде тобі. Чоловік дуже зрадів і спершу не повірив у своє щастя. Невже так буває? Просто попросити і все здійсниться? Напевно, Бог хоче щось натомість, спитав чоловік. Але ангел відповів: Не потрібно нічого. Ти так давно просиш і, напевне, добре знаєш, що тобі потрібно. Просто скажи, і все збудеться. Чудово, зрадів чоловік. Мені потрібен великий гарний дім, красуня дружина, але щоб вміла добре куховарити. А ще я хочу, щоб у мене завжди було багато-багато грошей. Добре, відповів ангел. Лягай спати, а коли вранці прокинешся, усе це буде у тебе. І справді, чоловік прокинувся у великому, чудовому будинку. Його зустріла усміхнена красуня дружина, яка приготувала смачний сніданок. У банку було відкрито рахунок на його ім'я, який весь час наповнювався. Спершу чоловік не міг повірити у таке щастя. Він був у захваті. Минав день за днем, місяць за місяцем, а в його житті нічого не змінювалося. Він запитував себе, чого можна ще хотіти. У нього було все, але попри це він відчував, що жаданого щастя так і не знайшов. І знову звернувся до Бога. Я маю все, проте нещасливий.
Через рік ангел знову прийшов до нього. Виконано усі твої прохання, тож насолоджуйся своїм щастям. Не можу. У величезному домі мені самотньо. Красуня дружиня не тішить, а гроші, які так прагнув, не радують. Скажи мені, чому? Ти хотів дім, але не просив тепла і затишку в ньому. Ти хотів жінку, але не просив любові і розуміння. Ти хотів грошей, але не просив свободи, сили і радості, відповів ангел. Дякую, я все зрозумів, сказав чоловік. Тож тепер дай мені все це. Якщо ти справді зрозумів, то йди і зроби все сам, мовив ангел і зник. А чоловік прокинувся у своєму старому домі, сам без жінки і грошей. Проте тепер він знав напевне, чого хоче насправді.